Сьогодні поговоримо про те, як покращити відток жовчі і зменшити застойні явища в печінці. Першим ключовим фактором, на що варто звернути, це на якість питної води та кількість, яку ви споживаєте протягом дня. Така вода має бути доступна для нашого організму. Вона має мати P H слаболужний, тобто сім вісім, навіть дев'ять. Чому? Тому що жовч – це досить лужне середовище, і на дев'яносто п'ять відсотків жовч складається з води. І така достатня кількість води, вона сприяє тому, що жовч буде така проточна, вона не буде загусати і не будуть в ній утворюватися при певних умовах в подальшому конкременти в жовчному. Другий важливий крок – це регулярне споживання їжі, яка містить достатню кількість хороших жирів, тому що саме на жири йде відток жовчі з жовчного і йде стимуляція вироботки жовчі в печінці. І третій ключовий момент – це додавання різноманітних трав'яних зборів або натуральних біологічно активних речовин, які стимулюють покращення виділення жовчі, зменшують навантаження таким чином на печінку. І все це враховано в наших комплексних програмах, тобто є вже готові рішення. Кому цікаво, хто помітив в себе ознаки, про які я говорила в відео раніше, напишіть мені у Viber, скину більше інформації та проконсультую.